дев'ятнадцятого червня у парку Древлянський відбувся захід у рамках проєкту «Ти як?». Модераторкою виступила Ірина Гладка, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я, радниця голови Житомирської ОВА з гуманітарних питань і ментального здоров'я. «Ти як?» – це всеукраїнська програма ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської, а також за підтримки Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Захід у Коростені проходив під назвою «Національні традиції, що формують нашу стійкість».
Ви знаєте, коли ми е, думали про відкриття цього заходу і де він повинен бути, ми розуміли, що це повинно бути про духовність, про ментальне здоров'я і про коріння. І з усіх локацій, які є на Житомирщині, перше, що мені прийшло на думку, це саме провести такий захід в Коростені. Чому? Тому що я пам'ятаю своє перше знайомство з мером, з Володимиром Васильовичем, і пам'ятаю, як він мені розказав, що Україна почалася з Коростеня. Я це дуже добре запам'ятала і, повірте, я в це повірила і досі в цьому впевнена. Тому якщо говорити про ментальність, про культуру, про ідентичність, то це саме Коростень і саме цей парк, тому що я тут вже була неодноразово і точно він мені дуже сподобався, тут дуже багато душі, тут дуже багато українського, тут дуже багато нашого.
Шановні друзі, дуже приємно, що наше місто історичне, древнє, вибрано локацію для проведення такого чудового, прекрасного заходу, який сьогодні у нас проходить. І зрозуміло, що перша леді України опікується цим західом, і він треба, щоб ідентифікувати нашу культуру, наші корні, наші традиції, на чому ми стоїмо.
Перш за все, вас вітаю, що всі, хто сьогодні долучився до цих заходів. Ну, я коротенько добавлю там Володимира Васильовича. Насправді, Коростенщина в великому, скажімо, вже Коростенському районі є насправді колискою Київської Русі. Є етно-лінгвістичні дослідження, що, наприклад, Словеччина – це якраз є носієм мови Київської Русі, насправді. Тому нам є чим гордитися, в нас є величезні традиції, які ми маємо підтримувати, і це є нашим фундаментом саме нашої стійкості. Я хочу вас закликати берегти традиції, підтримувати, плекати нашу, плекати нашу мову. Ну, а якщо підвести це до ментального здоров'я, то я почув, Віталіївна завжди це каже, і від лікарів, що якщо вас питають, ти як, треба відповідати, що дбаю про себе і доповню, мабуть, про своїх близьких. Слава Україні!
Під час концертної програми можна було насолодитися виступами народного фольклорного ансамблю «Бовсунівські бабусі», народного ансамблю «Чіп» з Хорошева, переможця першого сезону «Голос країни» Івана Ганзери, колективів та виконавців Коростенського міського палацу культури. Також виступали танцювальні колективи.
Це національні традиції, які є формуванням нашої стійкості. І хочеться сказати словами, звісно, що першої леді, що відновимо людину, і людина відновить усе.
А кожен з нас має відновлюватися сьогодні під час війни. Ми маємо плекати нашу стійкість і пам'ятати про те, що культура, про піклування про ментальне здоров'я є частиною складової культури і нашої традиції. Тому якщо ми разом будемо об'єднуватися навколо тем культури і наших традицій і про все це говорити постійно і об'єднуватися навколо всіх спільних справ, то звісно, що ми дбаємо тоді про своє ментальне здоров'я.
Були організовані та представлені різноманітні локації – виставки поробок, картин, вишиванок, прикрас, навіть українських народних інструментів, які були виготовлені власноруч, вироби з дерева, мило, свічки та косметика ручної роботи, різноманітні благодійні ярмарки, а також декілька дитячих локацій – солодка вата, батути, арт-терапія та різні веселі активності. Гості заходу поділилися враженнями.
Дуже цікавий, змістовний. Насправді потрібно на це звертати увагу, оскільки ментальне здоров'я дуже важливо для кожного з нас, оскільки наші люди, ми всі перебуваємо в постійному стресі, постійному напрузі, тому потрібно піклуватися про себе, про своїх ближніх. І такі заходи, вони, по-перше, дають можливість діткам погуляти по парку з батьками, побути разом. Це дуже класно.
Отлично.
Чудовий, за... чудовий. Я прийшла сюди. У мене внучка в форму ДЕМ ходить. Мама на роботі, а я вона привела внучку. І дуже чудове свято.
А вам як захід?
Ну, нормально, то, що, то, що треба. Я прийшов з города, то саме сказали, що тут збираються, то саме в парку, то я швидше на автобусі сюди поїхав. То, то ми побачив, як.
Що вам найбільше сподобалось?
Все понравилося, музиканти понравились.
Все сподобалось, ну Чіп і Бовсуновські бабусі.
І музиканти, от это.
І все гарне, все гарне. А Чіпа я давно, вже років п'ятнадцять я його не бачила на, на живую. Ну, о, а і Бовсуновські бабусі.
Ви танцювали, коли вони співали?
Ні, я не можу танцювати, нога болить.
А так би затанцювали, якби нога не боліла.
Да, да, да. Я люблю танці, пісні я люблю.
Не втрималась і затанцювала під виступ бовсунівських бабусь пані Валентина.
Ви так гарно танцювали. Розкажіть, будь ласка, як вам захід сьогоднішній?
Захід, звичайно, дуже гарний. Ми дякуємо пані Зеленській, що такий організувала захід для діток, для всієї громади. Давно такого не було. Сміємося, співаємо, танцюємо всім смертям на зло. Чим ми більше будемо посміхатися, танцювати, тим більше ми будемо вбивати нашого ворога. Я сама із Ірпіня, переселенка. Я тут, мені дали житло, я тут мешкаю, я дуже задоволена. Я приймаю участь, ну, я принаймні при всіх заходах, допомагаю при своїм селі хлопцям. І дуже рада, що сьогодні такий захід. І дай Боже здоров'я, щастя всім коростенцям, всім людям, які всьому міру, щоб запанував мир, злагода.
І до перемоги.
Що вам найбільше сподобалось сьогодні? Яка локація?
Ну, локації, я ще, локації, ось, звичайно, виставка солом'яних картин, це, це, це просто вау, це просто, я знаю, що це таке, бо на мені плаття, я теж, це моя робота, це ір, е, ірландське кружево. От, і я знаю, що таке творчість, яка це наполегливість, яка це робота. Всі локації, звичайно, дуже гарні, е, дуже гарні майстри в нас. Ми пишаємося нашими майстрами. І дай Боже, щоб воно було не занедбане, щоб воно процвітало, щоб прославляло нашу Україну. І ми будемо процвітати, що б там не було.
Основною місією Дня спільнодії було нагадати про важливість піклування про своє ментальне здоров'я та формування власної стійкості. Захід продемонстрував, що культурна, творча та духовна активності – це те, чого зараз не вистачає людям, те, що допомагає відновитися та стати сильнішими.